У другу річницю трагедії ворожого ракетного обстрілу Вінниця вшановує пам'ять двадцяти дев'яти жертв. Біля будинку побуту «Ювілейний», який розтрощило вибуховою хвилею, зібралися родини, друзі загиблих, вінничани, аби вшанувати пам'ять тих, життя яких забрали ворожі ракети чотирнадцятого липня та нагадати світу про злочини російських військових.
Яна Лисенко, мати двадцятирічної Ольги Лисенко, кладе улюблені троянди біля фото доньки на пам'ятнику жертви російського злочину та страшної трагедії, яка сталася у Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Ольга у той день йшла до стоматолога. Дівчина опинилась в епіцентрі вибуху. Мати, дізнавшись про обстріл на Замості, наче відчула, що з її дитиною сталася біда.
Подруга, це сестра, це чоловік. І є багато знайомих. Всі прийшли, всі її знали, любили, всі прийшли вшановувати.
Цей день залишиться назавжди однією з найболючіших сторінок як в історії нашої країни, так і міста.
В житті є події, які не можна забути, і є події, які не повинні бути забуті. Це якраз цей теракт страшний, який був у Вінниці рівно два роки назад. Це саме те, що болить і буде боліти абсолютно всім. Тому, перш за все, співчуття і рідним, і близьким.
чотирнадцятого липня у місті оголошено День жалоби за загиблими. На всій території Вінницької громади приспущені прапори, скасовані будь-які розважальні заходи.
Сумний день в історії міста Вінниці і Вінниччини, друга річниця від е, того, як Росія-терорист нанесла удар в мирну локацію міста на площу. Загинуло багато людей, дітей, жінки, чоловіки. На жаль, це продовжується і зараз.
В першу чергу я хотів би сказати, що рашисти з початку повномасштабного вторгнення постійно намагаються знищувати, знаєте, цивільні місця в містах нашої країни. Буквально недавній терористичний ракетний удар по Охматдиту в Києві, по дитячій лікарні – це, знову ж таки, той же приклад і, на жаль, повторення тої ситуації, яка відбулася чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року безпосередньо в місті Вінниці.
чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року Росія атакувала Вінницю трьома ракетами «Калібр». Ракетний удар тоді забрав життя двадцяти дев'яти людей, ще понад двісті з пораненнями та опіками госпіталізували до лікарень. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Запрошуємо представників